Добрий ранок, мене звуть Олексій Бурлаков, і я розкажу вам коротко про найважливіші події цієї ночі, які ви могли пропустити. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Окупанти готуються до евакуації з Херсонської та Запорізької областей, поки не самі намагаються евакуювати звідти людей. Так кажуть в українському генштабі. Держсекретар С Ш А вважає, що зараз перемовини про припинення вогню між Україною та Росією неможливі, адже Російська Федерація може використати паузу для перегрупування. Україна планує долучитись до європейського роумінгу, а російським чиновникам заборонили виїзд за кордон. Наразі це все. Підписуйтесь на канал обов'язково, і ми продовжимо робити цю рубрику. Можна ще поставити лайк, до речі. Дякую всім та бережіть себе.